Сьогодні відео про те, що робити, якщо у вас знайшли кісту Бейкера. Тема цікава і навіть дуже важлива, тому якщо вам цікаво, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. Вас чекає ще дуже багато цікавої інформації про ваше здоров'я. Чим більше знаєш, більше ваше здоров'я. По-перше, кіста Бейкера, я нагадаю, що це таке, це випинання грушовидної форми або у вигляді кулі у вашій підколінній ямці колінного суглобу. Протікання кісти Бейкера можна поділити на два основні періоди: це безсимптомний і симптомний. Дуже часто киста Бейкера вона взагалі виявляється при звичайному обстеженні коліна, при ультразвуці коліна, і людина навіть про неї ніколи не знала, тому що вона її не турбує. Тобто дуже часто, особливо у дітей і навіть у дорослих, киста Бейкера має безсимптомний перебіг протікання. Симптомний перебіг – це дійсно виникає біль в області коліна, виникає розпирання, тягнучі болі в ділянці підколінної ямки з переходом на гомілку, тому дійсно на цьому етапі треба обов'язково займатися лікуванням саме кісти Бейкера. І якісь основні методи лікування кісти Бейкера. Це досить цікаво, тому що є досить багато, але чи всі методи лікування кісти Бейкера треба використовувати в нашому житті? Ну, всі методи лікування кісти Бейкера можна поділити на дві категорії. Це терапевтичні і, скажімо так, з використанням хірургічних засобів. Ну, по-перше, ви маєте розуміти про те, що якщо ви маєте кісту Бейкера і вона вас турбує, вона збільшилась і дає вам дискомфорт в області вашого коліна, треба обов'язково прибрати протизапальні, щоб швидко зняти запалення, і так само рекомендується одягати простий еластичний наколінник або наколінник як мінімум першої ступені фіксації. Тому це буде терапевтичний період або метод лікування кісти Бейкера. Ну і також важливим моментом є те, що якщо у вас є загострення кісти Бейкера, треба дійсно дати трошечки спокій нозі, зменшити навантаження на вашу ногу, для того, щоб цей протез швидше пішов у зворотній напрямок. Ну і переходимо до хірургічних методів. Дуже часто і зараз, особливо раніше, виконувалися різні операції з висіченням кісти. Але кіста сама по собі дуже часто дає рецидив, і тому на даному етапі кіста Бейкера не завжди оперується, і це зараз стало дуже рідко. Основним методом лікування кісти Бейкера з використанням методів хірургічного профілю це є пункція кісти Бейкера під ультразвуковим контролем, для того, щоб чітко попасти в кісту з евакуацією або відсмокченням рідинного вмісту, який є в кісті Бейкера, з введенням в неї знеболюючих або препаратів гормональних. Це веде до зменшення об'єму кісти, Це веде до зменшення тиску на тканини і на нерви, і введення препарату знеболюючого або протизапального веде до зменшення запалення і швидкого одужання. Виконання пункції під контролем УЗІ – це нескладна процедура, безпечна. Тому обов'язково, якщо у вас виявили кісту Бейкера, не бійтеся робити пункцію, якщо її робить професійний лікар. Метод лікування вибирати вам. Я розумію, що частіше хочеться робити метод простіший, з використанням якихось мазей, таблеток і бандажа. Але відповідно, що дуже часто саме неправильне лікування кісти Бейкера може призвести до різних ситуацій і різних проблем. Тому краще цього не допускати, і метод пункції кісти нескладний метод, безпечний, майже безболючий і досить ефективний. Невчасне лікування кісти Бейкера і невчасне виконання пункції кісти Бейкера може призвести до розриву кісти Бейкера з більш складними проблемами, що стосуються вашого здоров'я. Це буде і дорожче, і довше. Тому лікуйтесь правильно.